Девочки, давай, супер.
Снимай. Ты на прямой эфир? А.
Ні.
Так, ну тут.
Давай, переходьте.
Я тут мне интересно, что воно світить. О.
Давай, пішли, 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 пішли. Це квест там, кімната.
Аккуратно, Милан, сейчас по голове получит.
Диви, по голові зараз дасть. Міланка, не піднімайся.
Быстрее иди.
Ой-ой-ой, сейчас мне по голове даст.
Проходь.
Ой, точно.
А це пінопластове, а то
Давай, давай, давай.
Пробегай, тут нельзя под низ.
Ой-ой-ой.
Опа.
Нічого собі, оце точно.
Китайское предупреждение.
Ой, господи.
О, зачекай, подожди, что это таке?
Вау.
А, вода.
Треба щось натискати.
Ветер, сюда иди. А, подожди.
А, вітер дує.
Вот ветер.
Загадку треба відгадати.
Подожди. Вода, ветер.
Не загорілась от. А, диви, а ну стань туди, стань. Що загорілося? У мене.
Ветер. Вода. Я.
Вітер. Далі. Міланка.
Подожди, это огонь.
О, є. Включилося.
Я думала, там откроется. Ты снимаешь?
Да. Круто. Вау.
О!
А що тут мені?
Обережно, не дивіться вниз, там пропасть.
О, обережно. Не можна вниз дивитись. Вау. Швидше проходь!
9,
Тихіше. Це ж наш квест.
5, 4, 3.
Бо зараз закриється.
Отут двері.
Сюди, сюди, сюди. Галерея зараз закривається. Де закривається? А, та закривається.
Так.
Так, давай, це тут лабіринт. Так, тут треба в лабіринт іти.
О, за мною.
Сюди.
Так.
Сюди.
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 Ой, господи.
Стой, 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 правильно, правильно. Сюди.
Але тут ні.
Сюди, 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 правильно.
Ні, неправильно. Сюди.
Так, неправильно, сюди.
Господи, мені нравится.
О, нашли вихід, правильно, правильно.
Яка атмосфера. Атмосфера.
Дівочки, що далі?
Тут уже скло треснуло.
Тут розбите стекло.
Сюди, сюди заходимо, заходимо.
Щось висить.
О, диви, скільки кімнат.
Куди нам треба йти?
Може, це зараз валун покотиться? Сховайся!
А що треба робити?
Це валун типу катиться.
Де? Та ні, нам треба йти далі.
Куда, куда? Валун катиться.
Так а що робити?
Ждать, поки прокатиться. Побігли.
Куди бігти? Біжимо, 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 біжимо. Ух ти, яка класна кімната.
Там же ж бачиш? Зачекай. Ти ж бачила це, да? Як проходило?
Я тут не зрозуміла, куди натискати.
Чекай.
А що треба робити?
Треба відгадати загадку якусь.
Яку?
Теж треба натискати. О, диви, так само натискай сюди, сюди, по черзі.
Ні, зачекай. Вона поче. Так. Ось це. Вогонь.
Вогонь. Далі.
Зачекай. Нет, нет.
О, є.
Є!
Нарешті.
Я ж казала.
Вау!
Ой, трон!
Ух ти.
Це, кажись, все. Я бачу скляний лабіринт, мама.
Ух ти. Так, а тут те. Тихо. Надто довго йшли. Зійди на трон. Зійди, зійди, сідайте на трон, сідайте. Молодці. Кладіть руку.
Гляну. О, три! Два.
Швидше, швидше. Ой-ой, ой-ой-ой. А тут куди йти?
Прямо.
Ой.
Я завжди мечтала тут побути.
Ой-ой-ой.
О, все, ми прийшли.
Клас.
Я ще раз хочу.
Ого, як класно. Так ще раз уже буде не цікаво.
А, это выход, Тимур, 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 сюда.
Класно, звісно, да, це не в ту сторону дуже сподобалось.
Вау!